Що в випадку складання сесії в цьому найближчому порядку, який, до речі, не може проводитись сесія, не може оголошуватись раніше, ніж за місяць до порядку самої сесії, затверджено вченою радою. А ми маємо діяти, цитую, ми маємо діяти в правовому режимі. Перепрошую, хто має діяти в правовому режимі? Почекайте, чи гарантуєте, чи гарантуєте ви, що у випадку складання сесії в таких порядках гарантовано буде адекватний порядок нарахування стипендій з першого січня дві тисячі сімнадцятого року?
Е, Питання саме історичне, так?
Ні, а питання абсолютно по всім факультетам.
Питання саме історичне, тому що, а, відповідаю, е, в понеділок, е, коли було е, оголошено проект розпорядження, це було двадцять перше число, якщо ви подивитесь по календарю, це був місяць до початку сесії, так? Перше,
Але воно не затверджено.
не затверджене, тому що ми вирішили погодити його з парламентом, що аж ніяк не обов'язково. Е, В правовому полі. Друге, е, друге, я чому кажу друге питання історичне, воно, воно справді історичне, тому що я не можу гарантувати, бо порядок, е, шановні друзі, а давайте я все-таки буду говорити, ви послухайте, щоб не було. Відповідно до закону про вищу освіту, порядок і розміри стипендії затверджуються постановою Кабінету Міністрів. Я і мої присутні колеги тут не є членами уряду України. Ми не затверджуємо порядок призначення і розміри стипендій, тому гарантувати, що буде зручний для вас, чи для мене, чи для когось третього порядок, я абсолютно не можу, так? Тому що це не залежить ні від мене, ні від моїх колег, ні від вас.